89% громадян України вважають корупцію другою за рівнем значучості проблеми. Українці збирають на батарей. Поки діти унизують, автомики збирають на засу. Україну чекає найважча зима в історії. Це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тепер в пріоритеті заясу протиповітряна оборона. Ракети можуть почекати. Слава go. військових зима 23-24 може бути важчою за попередньою. бо ворог планів не змінив. Звертає. Свідомих, я душа, моя стурбована. Всі знають, що держава наша сильно корумпована. Всі знають про ці злочини під лицинізм. Час війни. Одне не розумію вашої, блядь тишини. Пишу текстацію у зв'язку з подіями останніми. Я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми. Мовчати вже немає сили, ніби барабанами. По голові я голос правди нездоланними І хочу зразу слухачу своїх, я попередити. Зараз буде багато матів, будеш певен. Не описати весь двіж культурними запасами. Тому за вами розуміння, смерть за Підарасам складні часи, хто скаже нам та що ви не говорите? Базіка, про хуйню, доходи моніторити. свої, звичайно, не нелюдські, бо на народ вам похуй. живемо з мільйонерами, ми у. Дочку поставити, то стадіон будуєте звичайно ж де це так важливо. Давайте давай, муруйте. Давай. Може пісочку закупити, пляж уже доробимо, але весить табличка що купатись заборонено. А може б серіальчик зняти так було би круто. Чи в англомовне медя пару лямів єбанути. Чи може б це за стока гривень тортика поїсти, чи може краще було на бутиночку присісти. Everybody knows. Може, б це зарплату, блять, собі січно підняти, щоб якось прожитковий мінімум пережувати. І хай би вже, якщо би це підняли для людей, да та ні, бо бабки це лише для депутатів. Велике крадівництво у нас активно почалося. Щоб на продані землі євреям тут добре жилося. Виділимо ще з бюджету. Ми на термінали не робочу, але що? Щоб цигани не вкрали. А як же наш народ де обмін полоненими? Чи може вже забули ми за них цими проблемами? Та трохи не до них тепер по справи є покруже. Вивозяться камазами комп -ком компенсації забучу. А де сідуть бої, за пеклі, за гуманітарку. А пацани на дрон, по копійці збирають. А нахуя народ сирівно кине щось на банку. Усіх же армія живе, а, а нас виживає. А поки що у медіа у нас все тіпа класно. Wow. Підкуплені за кеш мовчать прекрасно. За втрати величезні, голос ніхто не говорить. Лапшу гумором вішають. Якщо мобі, кіл там тролять І весь сільний у відкриту відбувається А пацакам нема чим захищати без позиції Гинуть найкраще, поки інші гниди розважаються Герой посмертно, ти краще підпиши петицію Можливо, нам усім засунути язик у сраку серед нам на голову, тобі ж так смачно, дуля з маком По моєму, чувак, нас як дебілю тупо кинули Діла свої зробили і клохів розвели за спинами. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими, керують нас, як вівцями, і з новини. Єбуть народ, як можуть тільки хулі, батьківщина. Все рівно тут не буде жити мандат, дитина. Така вже правда у нас, такі вже у нас дебати. Сюди приходять, чисто, щоб єблом поторгувати. Вставайте ж, українці, бо проєбем державу, а з нею і героїв наші. І їхню славу, це буде наш найбільший гріх. Якщо ми будемо темними, боюся дуже я, щоб смерті не були даремними. Бо в чому сенс тоді війни цієї, та й за що? десятки тисяч світу нації там полягло.